В Івано-Франківську з'явилися нові таблички із назвами вулиць. Тепер двома мовами – українською та англійською. Однією з перших отримала нову яскраву двомовну табличку вулиця Академіка Сахарова. Однак слово «вулиця» на англійську «street» комунальники чомусь не переклали. Як писати, радилися з фахівцями. Кажуть, туристи і так розберуться. Мовляв, іноземцям навпаки слід привчатися до місцевого.
Організатори цього ноу-хау – комунальне підприємство «Єдиний розрахунковий центр». Тут не розуміють, чому зчинився галас. Свої дії пояснюють світовою практикою і ніякої проблеми в цьому не вбачають.
Я б не сказав, що це десь неграмотно чи це смішно виглядає. Ну, тобто street, ну, приїде турист десь, ну, з країни не англомовної. Тобто чому саме на англійську мову повинно перекладатися? Це ж, ну, латиниця, вона ж не приватизована, так, англійською мовою. Ми не виконували переклад, ми робили транслітерацію. Перед тим, як виготовляти аншлаги, ми наші макети опублікували в соціальних мережах. Було певне обговорення цих макетів. Ми чому саме вулиця, а не street? Тобто ми десь цікавилися, ми спілкувалися з фахівцями, які займаються цією справою. Нам відомо, що у Львові аншлаги виконані без перекладу, транслітерації виконуються. Також Артемій Лебедєв, відомий дизайнер, також у своїх аншлагах він не вживає street, а пише саме вулиця, транслітерація. Ну, ми вважаємо, що ми зробили правильно, тобто не бачимо в цьому такої глобальної проблеми.
Транслітерацію слова «вулиця» зробили дарма, треба було перекласти, переконаний письменник Євген Баран.
Безперечно, це мало би бути вже англійською. І тут просто проста неграмотність, проста незнання культури. Тому що є вулиця, значить, або вулиця Лепкого, або The Street Богдан Лепкий. А інакших варіантів просто, ну, вони дикі, неприродні, і ви самі розумієте, що вони викликають сміх.
Самі ж івано-франківці двомовні таблички оцінюють по-різному.
Я Бог його знає. Я навіть ніколи не звертала уваги.
Академіка Сахарова написати. Просто українське, а на що перекладати? Що? Та тут не так ходять багато іноземців, щоб всі вулиці були перейменовані і купа коштів пішло.
Ну, я думаю, якщо була українська, то нехай би й була українська вже, щоб не було переведення на англійську. Ну, це помилка. <laughs> Якщо пише вулиця українською, а не... Ну, якщо вже переведено на англійську, то я рахую, що мало би бути повністю переведено на англійську, так?
До речі, вартість однієї таблички приблизно 80 гривень. Виготовляє їх місцева рекламна установа. Комунальники запевняють, попри обурення городян, у найближчі 2 роки аншлаги встановлять на всіх вулицях Івано-Франківська. Наразі вони є лише у центрі.